Привіт, діти! Відгадайте, про яку професію йдеться. Глина в нього ожива, творить з неї хто дива, в кого посуд ніби жар. Ну, звичайно, це гончар. Гончарство – найдавніша професія людства. Пропоную вам стати маленькими гончарами і виліпити ось такий куманець. Роздивіться, що в нього єсть. Основа кругла у формі бублика, ручка напівколо, горлечко та ніжка циліндричної форми та носик, невеличкий стовпчик. Почнемо творити. Але спочатку давайте розігріємо наші пальчики та долоньки. Гончарами, щоб нам стати, треба пальці розім'яти. Спочатку глину треба м'яти, потім стовпчик розкачати. Далі вигнемо його. Буде коник і го-го. Шматок пластиліну коричневого кольору ділимо на дві рівні частини. Одна частина – це майбутня основа, друга – це інші деталі куманця. Ділимо її на 4 рівні частини. З більшого шматка виліплюємо основу, використовуючи для цього метод розкачування між долоньками прямими рухами. З отриманого стовпчика утворюємо кільце. Місце єднання згладжуємо пальчиками. Далі прямими рухами ліпимо стовпчик, приєднуємо до основи, формуючи носик. Щільно примазуємо місце з'єднання. Наступний етап – ручка. Це також стовпчик, який прикріплюємо до основи у формі напівкола. Нагадую, щільно примазуємо місце з'єднання. Ось так. Щоб виліпити горлечко, треба сформувати циліндричну форму. Для цього круговими рухами виготовляємо кулю. Далі сплющуємо її пальчиками, формуючи циліндр. Верхню частину виготовляємо, прищіпуючи края. Кріпимо отриманий елемент до основи. Згладжуємо місце з'єднання. Ніжка – сплющена кулька, яку ліпимо за допомогою кругових рухів. Верхню частину розплющуємо ось так, як горлечко ліпили. Прикріплюємо готову ніжку до основи. Ретельно згладжуємо місця з'єднання. Ось куманець і готовий. Далі прикрашаємо куманець. У мене це будуть квіти. З пластиліну білого кольору ліпимо три невеликі кульки.
Це серединки майбутніх квіточок. З пластиліну синього кольору методом відщіпування та скачування кульки між пучками виготовляємо пелюстки. Їх необхідно зробити багато. Розміщуємо білі кульки на куманці, міцно кріпимо до основи. Сині кульки-пелюстки викладаємо навколо білої серединки. Розплющуємо готові квітки. Оздоблюємо куманець жовтими тоненькими стовпчиками. З кульки зеленого кольору формуємо листочки, розміщуємо їх біля квітки. Мій куманець готовий, я його прикрасила саме так, а ви, діти, фантазуйте, творіть своє. Юні гончари, чекаю на фото ваших виробів. До зустрічі!